Ми направляємося у селище Приморське, це Степногірська громада. Приблизно там зараз залишилось біля півтори тисячі людей. До них не доїжджають майже ніякі, ну, тобто поставки, тому треба доставляти людям харчі.
І другий раз і ховаємося, у підвалах сидимо. І вже останнє время так вже в ха- в домі остаємося, на, за стінку ц- другу там стаємо і боїмося, звісно. Стріляють, дуже стріляють.
Ми знаємо, що там зараз немає ні світа, ні води, ні якихось е, комунікацій, там окупована територія. У мене п'ятеро діток, а самі старші шістнадцять років. Тут детська комната. Тут чисто дітки сплять.
Ми проводили з дітьми першу зустріч з знайомством, коли ми спочатку знайомилися, дізнавалися, які в нас імена, да, які в нас улюблені рухи, а потім ми робили з ними візитку, яка представляла би кожну дитину окремо, як особистість. Підписували ім'я, малювали улюблений колір, малювали улюблену тварину або там домашню тварину. І таким чином кожна дитина мала можливість проявити свою е, особистість так і намалювати те, що вона хотіла.